Привіт! Це новини щодо російсько-української війни у китайських ЗМІ від 9 січня. Головною новиною, яка викликала чимало аналітики у китайців, стала новина про те, що в рамках помсти російська армія одним артилерійським ударом знищила 600 українських солдат. Оскільки Україна цю інформацію спростувала, то китайці шукали інформацію у різних західних ЗМІ і цитували, що Захід визнає, що дійсно такого удару не було, і спростовує також цю інформацію. Ну, але також, звичайно, китайці аналітикували чи то запозичували у Росії аналітику, згідно з якою удар дійсно був, і дійсно це призвело до загибелі 600 українських солдат, і навіть деякі китайські аналітики урочисто заявляють про те, що Росія молодець, Росія помстилася у своєму стилі. Другою новиною, яка викликала увагу, є те, що керівник російського Вагнера пояснив, чому росіяни так запекло воюють за Бахмут. І Китай з'їв це пояснення і його слово в слово процитував. Пояснення заключається в тому, що під Бахмутом є велике шахтове містечко 18 кілометрів загальною площею, яке навіть поєднує між собою Бахмут та інші міста. І це містечко дає можливість розміщувати як солдат, так і військову техніку. Тому Китай слово в слово це процитував. Третя важлива подія, яка трапилася вчора, стосується переговорів нового міністра зарубіжних справ Китаю із Лавровим. Це, до речі, такий досить цікавий показник, оскільки Китай країна комуністична, і вона все ж таки дійсно вибудовує свої відносини з іншими країнами, керуючися пріоритетами. І отут слід звернути увагу, що насправді такий це був один з перших дипломатичних контактів, який трапився у цього нового міністра, і він був із Лавровим. Тобто їм є про що поговорити, і вони поговорили про те, що співробітництво процвітає, дружба неосяжна і так далі у китайсько-російському стилі. Але, як на мене, то це дійсно тривожний дзвіночок стосовно того, скільки останнім часом ведуть на дипломатичному рівні між собою переговори високопосадовці у Росії та у Китаї. Більш того, не тільки ведуть переговори, а навіть зустрічаються особисто. І я думаю, що я навіть зроблю окрему статтю, аналітику та окремий випуск, в рамках якої розкажу, як часто вони зустрічалися останнім часом, хто з ким, з якою метою, про що говорили. І дійсно нам буде більш зрозуміло, куди рухається вектор цих стосунків. Але тут хочу підкреслити, що далі планує цей новий міністр відвідати такі країни, як Ефіопія, Алжир, Ангола, Єгипет і країни Аравійського півострова. Тобто тут можна зрозуміти, що Росія та Китай мають, по суті, однакових партнерів. Це Африка і це аравійські країни. Четверта новина, я про неї розповідала ще вчора, але вона визвала хвилю такої неоднозначної критики в Китаї, тому трішечки розкажу про це ще й сьогодні. Мова йде про те, що російський депутат запропонував викупити в Китаю авіаносець «Лаонін», який колись був побудований в Радянському Союзі і у 1998 році Україною проданий до Китаю. А стосовно цього є таке китайське видання China.com, в якому є розділ Military, і вони насправді роблять такі досить непогані професійні огляди, що стосуються саме військової сфери. І от вийшов огляд у цьому ЗМІ, в рамках якого йде мова про те, що Китай відчуває себе дещо образливим стосовно цієї заяви. По-перше, цей російський депутат використав до Ляоніна неправильне ім'я, він використав радянське ім'я. Про що Китай говорить, що ми насправді купили брухт, вже майже брухт, і від того брухту, по суті, лишився лише корпус, який ми відремонтували, який ми вдосконалили, ми там переробили усю систему тому на наші технології. Тому, по-перше, Китай образливий, що його корабель Ляонін був названий цим депутатом радянським ім'ям. По-друге, Китай говорить про те, що його дійсно дуже ображає запропонована інформація перейменувати цей Ляонін у Жириновського. Чому? Тому що, от прям цитую, як написано, Жириновський вважається політичним гіком, який колись заявляв своїм виборцям, що у разі його перемоги на виборах він забезпечить їх дешевою горілкою.
Тобто для Китаю це дуже образливо, що їхній Ляонін може бути перейменований і взагалі хоч якось запропоновано, асоційований із Жириновським. Ну і третє, що ображає Китай, це те, що цей депутат так висловив слово, сказав слово «взамін», тобто не купити, не придбати, а якби отримати взамін. І Китай це теж дуже ображає, тому що вони вважають, що в даній ситуації вони нічого не винні Росії, оскільки корабель належав Радянському Союзу, але побудувала його, як пише сам Китай, Українська СРСР. А саме суднобудівний завод у Севастополі, який належав Україні. Тому так от неоднозначно сприймає Китай цю інформацію і навіть говорить про те, що сподівається, що це висловлювання лише якогось одного депутата, а не суспільна думка усієї російської політичної еліти. І, певно, п'ята, остання новина. Зараз у Штатах перебуває міністр економіки Японії із офіційним візитом. І я раніше неодноразово казала, що всі, хто друзі Штатів, вороги Китаю, і всі, хто вороги Штатів, друзі Китаю. Таким чином, Китай, в принципі, будує свою зовнішню політику. Так от, повертаючись до цього міністра, він, будучи там в Штатах із офіційним візитом, зустрівся також з високопосадовцем, з міністром. В рамках цього візиту вони оговорили своє подальше співробітництво у сферах чіпів, поглиблення співробітництва у сферах квантової механіки, у сфері AI. Внаслідок чого Китай написав велику статтю про те, що все, тепер Японія разом зі Штатами працюють на те, аби створити гегемонію проти Китаю, про те, щоб задавити конкурентно Китай. На цьому сьогодні все. Дякую.